Так, шановні члени комісії, із шести, із шести спискового складу у нас присутні чотири. Кворум є, є пропозиція розпочати роботу комісії. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. На порядку денному ще одне питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Добровеличківської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Ну, слово надається керівнику відділу, будь ласка, ознайомте.
Е, Так, да, шановні члени комісії, е, просимо винести даний проект на сесію та внести зміни відповідно до програми розвитку земельних відносин та охорони земель е, та доповнити пункт вісім три програми ресурсне забезпечення та напрями спрямування е, коштів е, наступними напрямками: Е, розроблення технічної документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок та виготовлення проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Е, Відповідно до вказаних змін також здійснюється е, рух е, коштів е, на е, м, реалізацію е, даних е, потреб програми і відповідно змінюються витрати е, по е, напрямку ресурсне забезпечення е, даної програми.
Що там в коштах, що вийшло?
Е, По коштам, ну дивіться, у нас е, загальна кількість коштів, яка була виділена нам на двадцять четвертий рік, триста п'ятдесят тисяч, і відповідно ми просто здійснюємо рух даних коштів по напрямках спрямування даної програми. У нас було затверджено дану програму і на кожен е, напрямок виділена відповідна кількість коштів. Е, Конкретно по даним ново- е, новим напрямках у нас виділяються кошти в сумі чотири тисячі на розроблення технічної е, документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок і десять з половиною тисяч виготовлення проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Тобто,
Це ти озвучила двадцять четвертий рік, а двадцять п'ятий, там ж програма двадцять один двадцять п'ятий рік.
так. Е, На двадцять, е, ні. Так, ну нам кошти, нам кошти виділяються відповідно до їх наявності в місцевому бюджеті, тобто е, в минулому році ми...
Окей. Тобто ми забиваємо програму, конкретні кошти, так, і тоді вже по надходженню
Так, так. У нас була, я ж кажу, на рік нам було надано на реалізацію заходів програми триста п'ятдесят тисяч. Відповідно, вони були розподілені по найактуальнішим, скажімо, напрямкам спрямування, відповідно, де ми замовляли землевпорядну документацію та оплачували її. І на сьогоднішній день у зв'язку у нас там по деяким напрямках е, був відповідно резерв, так, і ми маємо можливість розподілити їх відповідно на два нових напрямки для оплати е, договорів е, на виконання.
залишилось. Тобто поки додаткових коштів не потрібно.
Ні, додаткових коштів не потрібно.
Поки.
Нам на даний рік нам вистачило відповідно виділених коштів.
Немає питань, немає. Є питання до даної програми. Є пропозиція е, дане питання винести на сесію без змін і доповнень на розгляд депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно.
Комісія таке.
Все. На цьому всі питання вичерпані.